Xiaomi Mi 9 Lite, ціна 3200 гривень. По корпусу практично нюансів немає ніяких, якісь легкі-легкі, але немає практично, можна сказати. На зарядку йде Type-C роз'єм, так по ободу теж непоганий стан. Має роз'єм на навушники 3,5. По екрану є потертості, на роботу ніяк вони не впливають. Так працює телефон швидко, літає, можна сказати. Так, зараз покажу інформацію. Є ось такі легкі-легкі вигорання, незначні. 64 ГБ внутрішньої пам'яті телефону на 10-му Android та 6 ГБ оперативної пам'яті, тобто 6 64. Зараз покажу ще камеру. Так, ось така камера. Ну, крута камера, я б сказав би. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм-канал.